Колись ми жили у мирній країні і про війну знали лише з книжок та кінофільмів. На жаль, уже третій рік це страшна реальність, в якій живе весь український народ. Не кожен може взяти до рук зброю, бути на передовій, але кожен може долучитись до цієї боротьби. Хтось гривнею, хтось послугами, хтось своєю працею. І сьогодні ми розкажемо про жіночий колектив, який уже третій рік воює тут, в тилу, допомагаючи військовим. Волонтерський загін розгорнув свою діяльність на території Кам'янець-Подільського фахового коледжу культури і мистецтва. Щоденно, без перерви, вони плетуть маскувальні сітки. Переймали досвід у тих, хто вмів це робити, вчились на власних помилках, вишукували власну методику і вдосконалювались.
Ми починали взагалі в спортзалі коледжу. Це спочатку повномасштабки, 24 лютого. Я і, в принципі, колеги, ми не знали, що робити. І ми прочитали на Фейсбуці допис Діновської Лариси. Їхній волонтерський центр працює з 2014 року. Вони також плетуть сітки, і вони казали, ну, написала Лариса, що приходьте, будемо вчити вас, хто захоче плести сітки. Так як нічого робити неможливо було, сидіти і читати новини теж було дуже важко. Вирішили прийти. Колега моя Інна, вона також працює в будинку культури, і також ми там зустрілися у Лариси з Галиною Коротенко, яка театр «Тандем» веде. І вийшло так, що ми одразу, Галя в Розмаї відкрила такий центр плетіння сіток, я в коледжі, Інна в будинку культури. Ми тоді одразу 24-го прийшли, повчилися і кожен розійшовся, бо зрозуміло, що там дуже мало місця і що продуктивніше це буде, коли ми зробимо кожен на своєму місці. І, в принципі, запитала Сергія Володимировича. Сергій Володимирович, звичайно, сказав, що а як же, ми маємо щось робити. І тому спочатку, так як не було навчання, ми це робили у спортзалі. І було дуже багато, тоді ж цілі потяги приходили з евакуйованими людьми зі Сходу. І було просто, зараз дивишся відео, то просто, ну, і місцевих багато, було і студенти, всі приходили, не вміли плести, починали. Потім, ну, багато було таких казусів, коли там плетемо, я навіть тоді так тільки ходила, десь там щось підказувала, дивилася, приходиш, дівчата виплели сердечко. Кажу, дівчата, це ж маскувальна сітка, але це ж для хлопців.
Ну, такі якісь ситуації були. І, звичайно, що протягом вже 2,5 років ми плетемо. Сам принцип плетіння, він змінювався, бо починали ми плести з будь-чого. Так як приносили одяг всі в кольорі, там хакі, що підходило. Швейна фабрика нам виділила була 15 рулонів. Ми плели з тканини. Сітки виходили важкі, потім почали плести, збирати постільну білизну, фарбувати її в потрібні кольори і плели з бавовняної тканини. Але коли прийшла зима, так виявилося, що це погано, бо того, що тканина набирає вологи, вона погано сохне, вона примерзає. І в інтернеті вичитала, що плетуть з агроволокна, спанбонд. Ну, от зараз ми плетемо суцільно вже зі спанбонду. Так як горить, воно в будь-якому разі все горить, що спанбонд, ну, він штучний, що тканина, але тут є така велика перевага, що він не намакає, він не тримає вологу, воно легеньке і дуже гарно складається, тобто це навіть якщо при потребі там до рюкзака десь невеличку сітку можна припасувати і піти на позиції.
Сітки, виявляється, бувають абсолютно різні, не лише за формою і кольором, а навіть за своєю структурою. От я дивлюсь на таку цікаву маскувальну сітку, як взагалі ви до цього дійшли?
Ой, ця сітка – це взагалі окрема і дуже цікава історія. Це унікальна сітка, унікальна техніка, яку почали виплітати в нас в центрі вперше. Так? Цю техніку придумав наш волонтер Олексій Савін з Херсонщини. І взагалі поява цих сіток дуже цікава, тому що коли в 22-му році улітку стало питання, що сітки основи немає, бо там нам рибнадзор привозив ту, що вони витягували з Дністра, яка пахла болотом. І все, що могли в когось десь в запасах, познаходили. Лариса Діновська тоді нас ще на початку теж вона замовляла по своїх каналах, але кругом була черга на сітку основу. І її, ось якщо ми там виплели все, не могли ніде знайти. І потім почали шукати взагалі за кордоном. В серпні нам ніхто не відписався, бо того, що кажу, що в нас у волонтерському центрі дуже багато людей зі Сходу, і всі шукали по своїх каналах. І Валера Шевченко, він мав однокласника у Нідерландах, Він там шукав цей однокласник по своїх каналах, і аж у кінці жовтня до нас від нього поступив дзвіночок з тим, що він знайшов волонтера, який займається сітками. Цікава історія, яку не можна оминути, бо того, що коли Валера прийшов з телефоном і сказав, от сюди дзвонити треба сьогодні терміново, але розмовляти треба англійською.
На щастя, ви володієте англійською, так довелось працювати з іноземним волонтером.
Оце менеджер.
Менеджером, так, менеджером.
<laughs> Як домовились?
Все добре. Приїхала фура сіток. Ми трішечки здивувалися.
Ми не трішечки, ми були в шоці, бо того що це була, ось бачите, такий короб, оцей такий дерев'яний.
Насправді не трішечки.
Це було 23 таких коробки товстих морських сіток. Ми їх побачили, ми їх помацали і зрозуміли, що ми не знаємо, що з ними робити, бо вони важкі, товсті. Ми їх плести не вміємо, але в нас є Олексій, який теж він, це людина, генератор ідей, і він придумав ось цю техніку. Він довго її теж...
З чого вона, крім отих сіток,
Це канати. Це канати,
які ви ріжете на шматки, так?
які ми ріжемо під певне, які ми здобуваємо, тому що приїхала ж сітка, канати спочатку йшли як сміття. І інші волонтери дуже ображалися, що нам відправляють сміття. І виявилося так, що ми подумали, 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 це вже у нас, якось це треба використати. І Олексій надихнувся нашими кікіморками, як вони роблять свої вироби. І приніс невеличкий шматочок і каже, дивіться, канати можна розділити, я можу показати прямо зараз, як це відбувається. І канати розділяються на ось таке, ніточки.
Ниточки.
Інколи нам їх закордонні волонтери навіть нарізають, або наші біженці за кордоном нарізають певного розміру. Інколи вони приїжджають, як є, ну вже працюємо з тим, що є, але потім вони зав'язуються, розторочуються, розпушуються, і подивіться, це просто ідеальне маскування. Ми пишаємося цим проєктом дуже-дуже сильно. Оце мішечок фарбований, оце канат, рибальська сітка, три інгредієнти. І багато-багато роботи, багато-багато вузликів, багато-багато наших волонтерських зусиль для цього.
І, мабуть, душі.
Я тільки хотіла сказати, багато-багато любові. І ще один момент, у нас дуже багато людей, тих, яких називають внутрішньо вимушено переміщеними особами. Я одна з них. І ну, нам не подобається, я не переміщувалася, я бігла, але, мабуть, вкладається все. Жага перемоги, біль, прагнення чогось, чимось долучитися, допомогти, тому що це так страшно, це так боляче, але ти відпускаєш і розумієш, що ти маєш щось робити. І робиш.
Оці всі свої вироби, які ви тут виготовляєте, ви робите на замовлення, певні замовлення конкретних військових?
Так, ми робимо конкретно кожну сіточку, ми знаємо кому, ми знаємо на який там напрямок. І загалом на початку, коли починав працювати наш волонтерський центр, ми працювали разом з жіночою сотнею. Потім в нас просто, знову ж, охоплення дуже велике саме людей, і в кожного хтось або чоловік, брат, знайомий воює. І почали поступати замовлення від них. І ми зрозуміли, що ми вже будемо працювати самостійно. Так? І так, дуже багато замовлень протягом цього часу, на жаль.
Багато таких замовлень.
Жодного разу не було, щоб ми наплели там сіток і чекаємо, от зараз хтось до нас зателефонує чи напише, і ми їх відправимо. Ні, в нас завжди замовлення місяць – це найменше. Півтора-два було таке, що більше, ніж 2 місяці, і дуже тяжко, коли тобі дзвонять і кажуть, треба вже, там сіток декілька, а ти розумієш, що ти плетеш тим, кому треба було вже ще там, наприклад, в травні. І дуже важко, що багато людей вже сприймають війну як щось, ну таке, десь там воно є, вже звикли. А вона не закінчилась. Іноді так боляче, коли ти йдеш, а куди ти йдеш? Ну, знайомі зустрічають. Я кажу, ну як куди? Волонтерський центр. А що ви ще плетете? Я кажу, а що змінилося? Тобто, ну, це якось так ображає, бо, ну, що таке сіточки? Типу, ну, це ж не серйозно, серйозніше там хтось там дрони, машини, хоча, ну, вся робота, вона дуже важлива, бо то, що ми кожен маємо зараз бути для армії, для нашого війська, бо того, що наша країна маленька, і ми протистоїмо такому монстру, якщо ми всі не будемо працювати як один, на жаль, ми не зможемо. І дуже шкода, що волонтери витягують багато на собі, так, а багато людей, ну, так собі живуть, десь там чекають також, коли закінчиться війна. Плести сітки може кожен. І якщо людина, яка вже плюс-мінус трішки плете, ну, навчилася, що вона не перший день прийшла, вона може за день сплести декілька квадратних метрів. А це дуже пришвидшує роботу, ну там дуже пришвидшує виконання замовлень.
На стіні у волонтерському центрі кілька прапорів. Це подяка від військових. А символом та оберегом центру стала мотанка ангелочка, зроблена з клаптиків військової форми.
Хлопці, звичайно, дякують. І це найдорожче, це найкраще там для нас, для тих, хто плете сіточки, якщо якась фоточка, якийсь рядочок, він найбільше зігріває душу. Коли хлопці приходять, там було різне, там і тортики випікали, і приходять з якимось там із морозивом приходили.
І зі словами подяки. Це найдорожче, що може бути для волонтера, ось побачити ті очі, почути те слово подяки, навіть таке скромне, бо то, що хлопці різні бувають. Але це найдорожче для нас.
Розкажіть трошки про членів вашої волонтерської команди.
Ой, волонтерська команда, я би сказала, краще волонтерська родина. Бо того, що кожна людина – це вже така близька, рідна душа, по-перше, тому що ми однодумці, тому що ми робимо спільно одну справу і тому що ми переживаємо разом великі гори, так? І в нас географія досить широка. Ось в нас, наприклад, Наталочка – це Донецьк, Людочка – це Харків, далі Миколаїв, Наталочка, Луганськ, Миколаїв, Аня, Мелітополь, наша Томочка, Лена, це Кам'янець, і Надюша теж Донецьк, і там Харків, Валюшечка. От, і ще Танюша теж Харків. От. Тобто в нас дуже багато, я можу сказати, міста, наприклад, так? Бо то, що тут не всі волонтери всередині багато. В нас є волонтери з Рубіжного, з Торецька, з Вугледару, з Бахмута. Це ті міста, які з Волновахи, ну, які дуже мають таку драматичну і страшну історію. І коли приходять, от нещодавно Світлана з Торецька прийшла і каже, наше місто майже вже зруйноване. І я не можу собі навіть уявити, що в душі в кожної з цих людей. На початку весь процес я справді сама бігала, як оте шило-мотовило. І, звичайно, що мені було дуже складно. Але потім кожен з волонтерів почав себе проявляти, кожен почав розкриватися, і всі його таланти, і можливості, і різні якості, вони проявились максимально дуже добре, бо кожен керував якоюсь галуззю. І момент, наприклад, коли сталося так, що треба було поїхати за кордон на 1,5 місяця, поки мої дівчата пішли, мій четвертий курс пішов на практику, я мала змогу, ну, я вже не мала пар, я мала змогу поїхати заробити, бо потрібно було там оплатити зимову комуналку і так далі. І я своїх дівчат запиталася, що, як, чи можна, чи могла б я на вас залишити. І, звичайно, що дівчата і хлопці мої, вони мене підтримали. Наталочка взяла там на себе відповідальність по сіточках. У нас ось є Наталочка, Наталя <laughs> з Миколаєва, яка вона Маленька тендітна дівчина, але вона відповідальність взяла на себе за організацію далі процесу того, що там закупка, відправка, зв'язок з військовими. І так кожен про кожного взагалі можна говорити багато. Там є Наталка, яка з Харкова, яка кікіморами, там вона керує, кікіморки плетуться. Теж я можу там багато вже чого не знати. Вони самі вдосконалюють форму, самі вдосконалюють моделі. І хтось, Надюшка в нас відповідає там за кухню, вона щось смачненьке приготувати. Кожен, він докладає максимально своїх зусиль, щоби тут було добре.
Зараз літній період, але я знаю, що під час навчального процесу долучаються і студенти, так?
Так, загалом з початку повномасштабного вторгнення студенти, вони дуже активно допомагали. Коли почалось навчання, звичайно, що навчання має бути, і на виховних годинах студенти долучаються. Також студенти часто проводять якісь акції і коштами нам допомагають. Коледж завжди долучається, є колеги, які постійно працюють, теж постійно приходять в перервах між парами. Пара перша є, другої немає, третя є. Вже на одну пару прийшли і плетуть. Тому коледж – це рідний дім нашого волонтерського центру.
Найбільш ходова сітка має близько 25 метрів квадратних. За умови, що є всі необхідні матеріали, шестеро людей виплітають її за один день. Якщо рук менше, часу витрачають більше. Якщо не вистачає матеріалу, процес затягується ще надовше, а втрачений час може обернутись втраченим життям. Якщо у кам'янчан або навіть не кам'янчан, а у тих, хто побачить, почує, виявиться бажання допомогти вам, чим можна допомогти?
Допомогти можна по-різному. Перш за все, нам потрібні ручки. Тобто прийти до нас, ми працюємо без вихідних з 9 до 18. І в нас є різна робота від найпростішої, там, прорізати дірочки ножницями до там, різних варіантів плетіння, такої сітки, ось тієї степової сітки, чи так само ми плетемо кікімори. Тобто будь-який час, ось який підходить людині, вона може приходити там раз на тиждень, раз на день чи декілька разів на тиждень по годинці, і це дуже-дуже велика буде допомога. Також ми приймаємо матеріали, бо то, що ми, крім цього плетіння, ще шиємо адаптивну білизну, ми також приймаємо тканину для білизни. Хочеться, щоб люди думали, коли щось несуть, що це не просто віддати, щоб не викинути, а віддати для військових, які лежать в шпиталі, які віддали своє здоров'я заради нас. Тому для них хочеться, щоб це було щось хороше.
Нове, <laughs> так. Ну, тканину приймаємо. От. І, звичайно, що ми приймаємо донати, пожертви грошові, бо того, що закупляємо матеріали, сітку основу, закупляємо спанбонд. У нас є, наприклад, скринька для донатів на вулиці. Потрішки кидають гроші, по 20 гривень, по 100 гривень, іноді там 500 гривень кинули, то це вже для нас дуже, дуже гарно. І потрішки збираємо, бо того, що матеріал – це великі кошти. Наприклад, рулон найменший, який ми купуємо, 2700 коштує, так? Там 2700, 3800, 3300, ну там різні кольори. І ми розуміємо, що вже переходити знову на одяг ми не будемо, бо того, що воно рветься, воно важке, це не та якість. А таке маскування – це якісне, хлопці його хвалять, і ми вже не хочемо робити для наших захисників будь-що. І хотілося б, щоб люди включалися в цей процес.
Сьогодні закликаємо усіх долучатись до волонтерського центру. Усіма можливими способами. Маєте можливість прийти і хоча б годинку присвятити плетінню сіток – робіть це. Маєте можливість допомогти матеріалами – допомагайте. Не можете – йдете повз – донатьте. Кожна гривня – це уже участь у цій війні, це уже наближення нашої перемоги. Волонтерський центр працює щоденно, без перерви і без вихідних. Усі разом до перемоги.